Que me seranda musée? Donde está la plaza más grande? Wo man leckere Würsten kaufen kann? Важко. Дійсно важко, коли ви вирушаєте в захопливу дводенну подорож до нового міста і хочете подивитись всі найвизначніші та цікаві місця. Навіть спланували все заздалегідь та намалювали секретну мапу місць, які хочете відвідати. Але місцевої мови ви так і не вивчили. І як тепер спитати дорогу, як дізнатися, де саме все це знаходиться? Оце так проблема. Добре, що після прочитання словника хоча б декілька слів ви таки встигли запам'ятати. Тож пропоную вам спробувати себе у ролі одного з таких туристів, що приїхав на екскурсію до нового міста у грі «Словомандри» в локалізації видавництва Lord of Boards, з правилами якої ми сьогодні з вами і познайомимось. Настільна гра «Словомандри» – це кооперативна гра для компаній від 2 до 5 гравців. Під час партії кожен учасник буде намагатись пояснити іншим гравцям, куди саме йому потрібно потрапити відповідно до своєї мапи, даючи підказки словами та вказуючи направлення. А ось усі інші учасники за підказками повинні здогадатись, які саме пам'ятки потрібно відвідати гравцю за його секретною мапою, щоб здобути якнайбільше переможних очок і додати золоті сувеніри до своєї колекції. На початку гри виберіть одне з чотирьох міст: Нью-Йорк, Париж, Токіо або Лондон. Покладіть поле цим містом догори на стіл, а інше поле поверніть у коробку. Далі розмістіть фішку підрахунку очок на позначці «Словомандри» та розмістіть 6 жетонів золотих сувенірів на відповідні поділки залежно від кількості гравців. Після цього перетасуйте колоду карт слів. Не обов'язково, щоб усі карти були тільки чорною чи білою стороною догори, і покладіть її біля поля, а також неподалік розмістіть пісковий годинник та жетони слідів. Кожен гравець отримує пам'ятку, а також жетони стрілок, паспорт та фішку обраного кольору, яку необхідно виставити на центр поля. Перетасуйте карти мап і роздайте кожному гравцеві по одній карті, решту карт поверніть до коробки. Кожен гравець вставляє карту-пам'ятку в ліву половину свого паспорта, а в праву частину отриману карту мапи. Намагайтеся не показувати цю карту іншим гравцям, як і не дивитись на цю мапу самостійно, коли вставляєте її в паспорт. Ви зможете роздивитись її лише тоді, коли на пісковому годиннику почнеться відлік часу. На цьому приготування завершується і можна переходити до гри. Тож уся партія у гру «Словомандри» триває 2 раунди або дні, як вони тут називаються. І кожен день у грі складається із 3 кроків: приготування, планування і подорож. Під час кроку приготування першого дня усі гравці виконують дії одночасно. Кожен гравець повинен відкласти у бік стрілки з числами 4 і 5. Вони знадобляться тільки під час другого раунду. А ось інші 3 стрілки необхідно викласти перед собою за порядком зростання. Додатково, кожен гравець набирає собі на руку 10 карт слів.
Після цього розпочинається другий крок – планування, під час якого гравці так само виконують дії одночасно. Коли усі гравці будуть готові, переверніть пісковий годинник. Після цього кожен гравець дивиться свою карту мапи і починає планувати маршрути зі своєї початкової позиції на полі, яка у перший день є центральною клітинкою поля. На кожній карті мапи позначені визначні місця, які відповідають клітинкам на самому полі. Є два типи символів. За відвідування комірок із синім колом ви отримаєте одне очко, а за відвідування комірок із зірочкою відразу два. Тож вам за допомогою стрілочок та карт зі словами необхідно дати такі підказки іншим гравцям, щоб вони під час наступного кроку раунду змогли здогадатись, куди саме необхідно перемістити вашу фігурку. Щоб спланувати свій перший маршрут, розверніть стрілку з найменшою цифрою в потрібному напрямку північ-схід, південь-захід, відповідно до позначок на полі, але не по діагоналі. Під стрілкою покладіть будь-яку кількість карт слів, але не менше однієї, які містять підказки щодо малюнка на вашій цільовій клітинці на самому полі. Слово на білій стороні карти стосується вибраної клітинки поля, а слово з частинкою «не» на чорній стороні не стосується клітинки. Тобто, якщо на чорній стороні карти ви бачите слова «незручне», це означає, що зображене в клітинці не можна назвати зручним. Після створення першої підказки, за бажанням ви можете спланувати і створити новий маршрут, так само використавши стрілку з наступною цифрою і будь-яку кількість карт. Проте враховуйте, що кожен ваш наступний маршрут починається з вашої попередньої зупинки. Наприклад, ваш другий маршрут почнеться з вашої зупинки на першому маршруті, а третій маршрут – з зупинки на другому маршруті. Однак пам'ятайте, що за кожне визначне місце ви можете здобути очки лише один раз за день. Коли на пісковому годиннику закінчився час або всі гравці закінчили планувати маршрути, всі відкладають свої невикористані карти та переходять до кроку 3. Подорож, під час якого гравці виконують ходи по черзі, починаючи з гравця, хто останнім подорожував, і далі за годинниковою стрілкою. Активний гравець стає мандрівником, а усі інші гравці в цей хід виконують роль місцевих жителів, які намагаються зрозуміти маршрут мандрівника. Щоб розпитати дорогу, мандрівник почергово оголошує всі свої заплановані маршрути. Він перераховує вголос номери й напрямок своїх стрілок та по порядку зачитує слова на картах від першої до останньої стрілки. Наприклад, спершу я йду на схід, шукаючи дещо не холодне, брудне й кумедне. Потім рушаю на північ, де мені треба знайти щось рукотворне, чуже, але не комуністичне. І на кінець повертаю на захід, де я шукаю щось епічне, надзвичайне й криве.
Проте, після зачитування своєї подорожі мандрівник не може спілкуватися з місцевими жителями, поки вони обговорюють варіанти місць. Тож після того, як гравці почули маршрути, вони повинні, користуючись наявними підказками, обговорити варіанти і вгадати, де саме мандрівник хотів зупинитись. Для цього вони розміщують фішку сліду на кожній клітинці, де, на їхню думку, планує зупинитися мандрівник. Для першого маршруту фішка сліду з одиницею, для другого з двійкою і так далі. Гравці можуть вільно переміщувати фішки слідів під час обговорення. Якщо група не може дійти згоди щодо того, де розмістити сліди, то остаточне рішення за гравцем ліворуч від мандрівника. Коли усі фішки слідів будуть розміщені на полі, мандрівник вирушає в подорож. Гравець відкриває свою карту мапи, і команда здобуває очки за кожну клітинку зі слідом, яка відповідає визначному місцю на карті мапи мандрівника. Синє коло – одне очко, а зірочка – 2. Гравці не отримують очок за пройдені комірки з винагородами, як і за порожні комірки без позначки, де зупинився мандрівник. Якщо під час нарахування очок фішка досягає золотого сувеніра, команда додає його до своєї колекції, викладаючи біля поля. Наприкінці мандрів перемістіть фішку гравця на клітинку, де знаходиться останній жетон сліду, та приберіть позосталі жетони слідів з поля. Тепер це початкова позиція фішки гравця для другого дня. Після цього хід починає виконувати наступний за годинниковою стрілкою гравець і так далі по черзі, поки кожен гравець не виконає роль мандрівника. Після цього розпочинається другий день, який розігрується подібно до першого за деякими змінами під час приготування. На початку другого дня кожен гравець бере відкладені стрілочки з числами 4 і 5, викладаючи їх перед собою. Тепер гравці можуть робити до 5 підказок за маршрутами. Кожен гравець скидає свої карти слів і бере по 10 нових на руку. Крім цього, кожен гравець повинен перевернути свою карту мапи на інший бік, так само вставивши її у свій паспорт. Інші кроки раунду залишаються незмінними, тож ви просто повторюєте кроки 2 та 3 з попереднього раунду, використовуючи додаткові стрілки, нові слова та карту мапи. Проте пам'ятайте, що свою подорож під час другого дня ви розпочинаєте з останньої зупинки під час першого. Після другого дня гра закінчується і вам залишається порахувати кількість здобутих золотих сувенірів та з'ясувати, чи стали ви словомандрівниками, звірившись із таблицею у правилах. Наразі ми з вами розглянули усі правила, які вам будуть потрібні для вашої першої партії у настільну гру «Словомандри». Але якщо у вас залишились якісь питання, пишіть їх в коментарях, і ви точно отримаєте на все відповіді. Отже, якщо гра вас зацікавила, то шукайте її в ваших улюблених магазинах. На все добре! Бувайте!